Об'єктно-орієнтоване програмування, розробка веб-додатку «Календар подій». Зміст презентації: вступ, аналіз предметної області, проєктування системи, реалізація веб-додатку, тестування та результати, висновки. Вступ та мета роботи. Актуальність. У сучасному світі важливо мати інструмент для ефективного планування подій та організації часу. Мета роботи – розробка веб-додатку «Календар подій», який дозволяє користувачу ефективно керувати подіями та часом. Основні функції – додавання подій, створення нових подій з необхідною інформацією, перегляд календаря, відображення у зручному форматі. Так. Редагування, внесення змін у існуючі події, видалення, видалення непотрібних записів. Аналіз предметної області. В процесі аналізу предметної області було визначено основні аспекти розробки веб-додатку «Календар подій», основні функції календаря, додавання нових подій, редагування подій, перегляд календаря в зручному форматі, видалення записів, структура даних, структуроване зберігання подій, організація даних для ефективного доступу, встановлення зв'язків між подіями, вимоги до інтерфейсу, зручний та інтуїтивно зрозумілий дизайн, адаптивність до різних пристроїв, швидкість редагування на дії користувача. Так, тепер давайте вам покажу сам додаток. Ви все ще мою презентацію бачите? Чи сайт?
Бачимо сайт.
Так, вже бачимо сайт.
Так, добре. Так, відкривається сайт. Тут з'являється вікно «Створити аккаунт» або увійти вже в існуючий. В моєму випадку входжу вже в існуючий аккаунт. Секундочку. З'являється новий календар, де є можливість додавати подію. Так, наприклад, давайте додамо подію. Зберігаємо. Ось тут у нас з'являється подія. Її можна переміщати.
Також можна при натисканні її відредактувати, наприклад, змінити кінець події або її початок. Також окремо є дні народження. Так. Давайте додамо подію. Так, додаємо дату. Так. І ось тут у нас з'являється дата день народження. Також автоматично підтягується з інтернету свята, на відміну від звичайної події, дні народження відображаються щороку. Також тут є розділення місяць, тиждень та день. І, в принципі, я думаю, що все в цьому.